Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з дизайнером Оксаною Степанчук. І схема ділова поїздка від мене, розмір двісті на чотириста вісімдесят три хрестика або на вісімнадцятій канві двадцять вісім на шістдесят вісім сантиметрів в ді ем сі нитках. Кількість кольорів сімдесят дев'ять, із них двадцять сім блендів. На англійській мові і на українській мові також цей наборчик. Спеціально для замовниці я зробила таку схему і склала набір. Титульна сторінка, як завжди, і розбивочка. Майже сорок неповних листочків. Схемку можна вишити доволі швидко, тому що вона не дуже велика. Ось така нарізочка в такій гамі, згідно за сюжетом і цією схемою. Такі плашечки і плашки на бленди. Так. Хай з задоволенням вишиває замовниця на вісімнадцятій аїді голочки молочного кольору канва, так як замовляла у мене бабіночки з номерами і оригінальні моточки ді ем сі у такому кульочку. Як завжди, я вкладаю метраж блендів, табличка, щоб орієнтувалася вишивальниці, щоб орієнтувалися. І роздрукована схема. Видно значки добре, сторіночки, значки великі, чітко видні. Вишивати тільки з задоволенням стається. І поїде ця посилочка до замовниці з нової почти. Всім до побачення, всі питання задаємо в коментарях, підписуємося. Всі контакти є під відео. Всіх вислухаю і відповім швидко. Всім до побачення!